Так, і давайте.
Привет всем!
І забув вам ще сказати, підписуйтесь, ставте лайки і в коментарях.
С вами я, Артур Лайк, і сьогодні ми будемо знімати відео. Підписуйтесь заранее і пишіть комент.
Хто лучше, як ви думаєте, хто лучше виживе? Я чи Артур?
І також ставте лайк.
А ну, я думаю, на ПВП.
Готовте вкусняги, і ми починаємо. А також хочу е, подякувати моєму другу, який знімає на свій канал.
Так, зараз.
Ви бачите на екрані.
Підписуйтесь.
Так, я нічого не забув. Точно забув про. Ну, в принципі, вже нічого не забув. Йдемо на спавн. Опа. Усыпи меня, усыпи меня, пчела. Так. Кстати, а ти де зараз лист? І заходьте на цей сервер, я вам скину потім в телеграм-канал. А, з- скину вам телеграм-канал, заходьте, якщо хочете. Ну, вам предупреждаю, треба дванадцять уровень, щоб е, битись і піднімати реси. Ну, хочете, заходьте. Я вже тут дванадцять уровень набив собі. І давайте там бу- будемо шукати ігроків всяких разних, щоб битись. Опа, я когось там, о, бачу якийсь карта. О, це ти, Артур? Да, це ти. Привіт.
Привет.
А чи ти стоїш?
Телепортируюсь.
А, пока. Бачу якийсь там челик.
Кексика.
О, да-да-да, давай, давай, да, да-да. Давай мені, сюди. Дай, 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 дай. О, хорошо, спасибо. Все, іди вон. Ну, добре, я тобі дам. Ну, давайте я йому. Е, давайте я йому яблучко і три е, хліба. Да. Все, а я пішов далі пехатись з кимось. Не, ну я все-таки ж піду на хому.
А я забрався.
Що ти забрав? Ах ти ж криса. Ну, нічого страшного. Будемо зараз спавн. І давайте м, підемо. Ну, моя цель зараз. Ну, моя цель десять ігроків за убити. І давайте і пішли по стежки туди. Є у нас дві стежки, одна туди, а одна з з іншої сторони спавну. І давайте зараз. Ні, тут немає. Я, хоча я знаю, де може бути. Ось одне я бачу игрок. Сіти це хто? А, це оцей челік. Я з ним подружився. А, ні.
Блін. М, Він хотів мене, він мене чуть не вбив, правда, звісно ж. Ну да, о. А я бачу вже когось. Так, пішли туди. за- Ой, я челіка пропустив. Ні, його не можна бити, у нього немає дванадцять уровень. В чаті пишете. І. Е, А кого ж мені тут знайти? Піду я наверх і повбиваю. Ну, хоча б голеньких треба мені вбити. Ой, б'ють.
Тікай.
Тікай, тікай. Фух. Так, виждаємо його, піджидаємо. А, блін, він не вийде. Треба йти за ним туди. Рискну. Ай, блін. Блін, мене вбили. Піду я додому. Блін. І не забувайте, ставте лайки. Якщо заходьте на е, канал Шартурн. А як твій канал називається?
Лайк.
Як?
Не важно. Лайк.
Так, ну його канал називається Лайк і ну заходьте, якщо хочете, на нього і на мій канал. Так, а ми зараз. Е, блін, у мене немає п'ярки. Ну давайте зараз якийсь старт візьму. Ботинки не понімаю, теж немає. Ну, байдуже. Так. Спавн. І давайте зараз надінемо. <coughs> Чуть переболів я. Так, давайте зараз надінемо якийсь старт і підемо. Де ти вон? Я пішов з кимось бігатися. Ні, це той челік, кого не, кого не можна бити. Ну, давай. О, голенький його. В принципі, я його і б'ю. Блін. О, це він. Ну, давай мені. Давай.
Чуть-чуть лагає, правда? Ну, нічого страшного. Так, і давайте <clears throat> зараз. е, Давайте. м, Піду я. Давайте, виходьте, я всіх вас уб'ю. Ну, виходь. О, плюс один. Так, одно. О, а я, а я хочу його вбити. Ну. Блін, а він мене зараз уб'є. Мені це не треба. Це у мене останній кістарт. Мені ще треба кістарти. Я не хочу вмирати. Я хочу ще жити. Блін. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви мене просто так не уб'єте. Походу, я вже другого вбив, да? Да, походу, да. Нет, нет, нет. Ви мене не уб'єте. Це я вас уб'ю. І давайте. м, Ну, в принципі, можна ж. Ем, о, я вбив кіста, е, кістарта. О, ботинки. Так, е, ну, в принципі, з нього нічого, нічого інтересного не випало. Ну. Опа. Так, піду я запахаю цього молодого чоловіка. Ай-яй-яй. Так, давайте захаваємо яблучко і підемо. Буй.
Опа. Убили його. Все, йдемо. Ні, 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 тільки не мене хо, хорошо. Уходим. І давайте дивимося, що випав. О, їда, хорошо. Чо? Железка? Нічого собі. А мені повезло, считайте. Так, який ми ж с острота один. Ну, тоже хорошо. Давайте додому. Хоме один. Ем, складуємо весь кістарт і буде у мене. У мене вже два запасних кістарта, походу. Да, все. Це вже трьох челіків убив. А мені треба хоча б, ну, хоча б ще трьох. Так, давайте. М. Давайте я оцей меч складу, а оцей візьму. І піду на спавн. Ні, спавн. Так, е, я сьогодні вже нажимав на блок, мені нічого не випадає, як завжди. І опа, бачу челіків. Ай. Ага, доігрався. Ну, він хорошо мене е, мансив. Ой, я алмазник прийшовся сюди. Е, ну, давайте когось запехаю. Блін, його що, не можу вбити? А, блін, у нього немає дванадцятого уровня. Ага, хорошо. І ставте лайк, якщо що. Е, пишіть в коментарях. Мені осталось ще. Ну, давайте хоча б ще одного вбити треба. А чорнишка. Так, і давайте. О. Це хто мене вдарив? Огурчик. Блін, тут чи таки. Угу. Да. Ай.
Все, тікаємо, мене б'ють, обіжають алмазники. А так, а ти де зараз гуляєш, Артур? М.
На спавні.
То йди сюди до мене. Я тут біля стежки. Затімся зі мною, пожалуйста.
Угу. Жди.
Так, давайте. м, Давайте ще одного уб'ю і будемо вже відео закінчувати. Іди сюди, зараз будемо вбивати всіх. О, котик, игрок.
Ти де?
Я тут. Тут ти ще навіть не тут. Ти, походу, на іншій стежці. А, ти в ямі. Так. Ну, а ми вже будемо закінчувати це відео. М. Всім пока і підписуйтесь на канал. Все, записав я відео. А як цей? Ну, установити це відео? Я вже все. Ну.
Не хочеш монтувати там всяке таке?
Ну, я хочу тільки картинку ставити.
І все?
Да.
Тоді м, яку картинку хочеш? Зайди в інтернет.
Ті, а як це? Так?
М? В інтернет зайди.
Що далі? Та ні, як це? Перше, ну, мені ж треба ще кудись, е, ну, YouTube, наприклад.
Ну, надо картинку ж тобі.
А потім уже в YouTube ставити.
Мгм.
М.
Ні, ти можеш, щоб загрузити, а потім можеш цей картинку ставити, загрузити відео. Хочеш?
Мгм. Ну, а як с- написати в інтернеті?
Ну, напиши, що Майнкрафт сервер.
Де жар, Артур?
Я вже пожарив.
Да, так быстро.
О, таке я хочу картинку. Ось тут. Опа, я пошукаю іншу.
М, Та ті, де ти картинки знайшов ці?
Отаку хочу. А що ні? Ось. Кар- Картинку.
Це якісь сервери.
Та й пофіг.
Напиши картинка сервери, а то ти.
На карті Майнкрафт сервер. А хоча.
Стой. Е, е, в YouTube. М. М, Сервер, картинка сервера в Майнкрафті.
Я напишу майн.
Бо якийсь сервер.
О, дві. Є багато класних картин. О, тако. Де сервер даже написано.
Ну, загружай.
Ну, що далі? Що далі? Що далі? А ти можеш теж сісти, знаєш як? Ти можеш теж сісти тут. Ти ж вони тут посередині. <laughs> Ти бачиш? Ти можеш теж сісти, знаєш як? Напиши. Ні, отійди від нього. Напиши палка. Палка напиши. Напиши палка. Ти знаєш, як сісти можна?
Ні.
Палка. І sit. Все. Все, ти сів. Ти можеш оце подивитися. А ну що ти?
Понял.
Короче, ти сів уже. Як вона. Ну, завантажується і все. Завантажилось? Тур. Що робити далі, а? Артур! Робити що далі, а? Сука ти їбаний. Ну!
Ютуб.
А це. М, Хай буде оця картинка.
Мгм.
Тобі підтвердження надо. Надо підтвердити.
Що робити?
Не знаю. Це так, картинка і так класна, Максим.
Ну добре, хай буде така картинка. Хай буде така картинка, Артур, добре. Ну добре.
І придумай названня.
А як ти картинки вставив?
Ну, я реєструвався.
М. Ну далі що? Тут далі? Артур?
Да.
Е, так, так, це відео для дітей. Ні, це відео не для дітей. Дітей.
Ні, ні, ні.
А чого ні?
Щоб всі, це ж всі, щоб всі дивилися.
Підтвердить. А чому не там підтвердить? Артур.
Всім привіт! А ми закінчуємо відео і всім пока!
А що?
А,
Подивися, який у мене номер. Телефон.